Ще одну ключову для Хамас персону ліквідувала армія оборони Ізраїлю. Після авіаудару загинула Джаміль Аль-Шанті, вдова одного із співзасновників терористичної організації. Два роки тому її обрали до політбюро Хамасу, найвищого органу ухвалення рішень. Водночас тривають бої і на дипломатичному фронті. Слідом за Джо Байденом до Ізраїлю вирушив Ріші Сунак, а його підлеглий з ем зе ес Джеймс Клеверлі торує стежку для мирного врегулювання в Єгипті. Про що вдалося домовитися і чи вийде Ізраїль із війни переможцем, розбиралася Анна Басова.
Ніч проти четверга Ізраїль давав відсіч ворогу з півночі. Прес-служба Цахалу повідомила, з повітря ліквідували кілька об'єктів терористичного угруповання Хезбола, зокрема, пункт спостереження з оглядом моря. З землі ізраїльсько-ліванський кордон виглядає ось так. Не спалося вночі у секторі Гази. Армія оборони Ізраїлю прицільно гатила по інфраструктурних об'єктах бойовиків Хамас. Тим часом у так званому тилу кипить дипломатична робота. Деякі успіхи все ж є.
Israel agreed humanitarian assistance can begin to move from Egypt to Gaza.
Ізраїль погодився, щоб гуманітарна допомога їхала до Гази через Єгипет. Але наголошую, якщо Хамас перенаправить її собі чи просто вкраде, це означатиме, що терористів не цікавить доля палестинського народу.
Let me be clear, if Hamas diverts or steals the assistance, it will have demonstrated once again that they have no concern for the welfare of the Palestinian
Із цим Джо Байден повернувся до Вашингтона. Натомість дипломатичні баталії продовжує Велика Британія. Сьогодні зранку до Тель-Авіва прилетів глава тамтешнього уряду Ріші Сунак. На порядку денному зустрічі з прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньяху та президентом Іцхаком Герцогом.
I'm pleased to be here in Israel at this important time.
Я тут, щоб висловити солідарність із ізраїльським народом.
Above all, I'm here to express my solidarity with the Israeli people.
Ви постраждали від невимовного жахливого терористичного акту.
You have suffered an unspeakable, horrific act of terrorism, and I want you to know that the United Kingdom.
І я хочу, щоб ви знали, Сполучене Королівство і я особисто підтримуємо вас.
У ці ж хвилини дипломатичну карту розігрує і глава британського ем зе ес Джеймс Клеверлі. Із Ізраїлю, куди прилетів минулого тижня, міністр вирушив до Єгипту, а потому візьме курс на Туреччину й Катар. Цілей двійко – звільнити всіх заручників і забезпечити гуманітарний доступ до Гази. За останніми даними, у полоні Хамасу перебуває понад двісті людей. І це не лише ізраїльтяни.
לא הסתיימה משימת טיהור השטח, אנחנו עדיין מתייחסים לעוטף, למרחב העוטף כאזור לחימה, אזור מלחמה, עוברים, מחפשים, בודקים.
Ми сповістили двісті три родини про те, що їхні рідні утримуються в заручниках у секторі Гази. Цифри не остаточні. Цахал постійно отримує і вивчає будь-яку інформацію про зниклих безвісти після нападу сьомого жовтня.
אתמול תפסנו מחבל אחד מותש בדרכו לעזה, תפסנו אותו וכעת הוא נחקר על ידי.
І тому припиняти бойові дії Ізраїль не збирається. Чи буде наземна операція в секторі Гази, яку вже кілька разів відкладали, не береться прогнозувати ніхто. Натомість навіть тимчасове припинення вогню, бодай в ім'я доставки гуманітарної допомоги в Газу, ключові союзники не підтримали.
And while we recognize Brazil's desire, President Biden is in the region.
Радбез ООН не зміг ухвалити відповідну резолюцію через американське вето. Бо, за словами спецпредставника США, документ не містив пункту про право Ізраїлю на самооборону. До слова, ще двоє членів Радбезу, Велика Британія та Росія, від голосування утрималися.
Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.